Так, добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Не хочу дуже страхати нутрій і хочу я що зробити. Нутринятам сьогодні 2 20 днів. 11-го народилися. 11 чи 12-го, ну то менше з тим. Хочу два зловити, не дуже великі, бо є дуже великі, там жовтенькі, вон бігає. І є трошки менше. Хочу середнє зловити. Яка вага має бути в 20 днів? Ну, по моїй теорії, як я рахую, що нутрія в 10 днів має набирати 250 грам. Тобто нутриня в 20 днів має важити пів кілограма. То є хороша вага. Якщо воно в 20 днів буде важити пів кілограма, то в місяць воно 750 грам. То є така хороша вага. То не є ідеальна вага, бо ідеальна вага біля кілограму, дуже-дуже хороша. А нормальна вага це є в нас біля 500 грам. Більше нутринята. Самці мають трошки більше важити, самочки мають важити трошки менше. Так, зараз я почищу годівницю <clears throat> і попробую зловити, вони повинні підійти, і я попробую зловити двоє нутринят. Які получаться, такі получаться, і підемо важити. Так, заспокоїлися нутринята. Маємо, опа, троє нутринят. Дивіться, троє є нутринят. І троє нутринят важить 2300. 2 кілограми 300, то значить виходить, що одне нутриня в середньому важить біля 730 грам. Дивіться, одне забрав, двох забрав, двоє отут в мене є, і одне нутриня 745 грам. Так, маємо друге нутриня. Ай-яй-яй. І збилася вага зараз, ну то нічого. Так, виключилося в мене з розетки. Будемо важити зараз. Тут є одне нутриня. У нас є тут по нулю, по нулях. Ай, по нулях. І кидаю біле нутриня, будемо важити біле нутриня. І так, біле нутриня, то є самочка 740 грам.
І дивіться, тут мінус 70 кілограм. Мінус, тобто я забрав то менше нутриня. От. Не знаю, як важити, але я вже не буду. А ні, ми зараз зробимо отак. Опа. Не хоче. Ну, коротше. Коротше, далі рахуйте. Коротше, нутринята біля 700 грам мають. От. Мають біля 700 грам. От. У мене збилася вага, я її переключив. Ну що, тут нічого дивного нема. Бачите, дивіться, самка, та, що має родити, з дня на день, то вже другий чи третій тиждень з дня на день. І права сторона, як дивитися, ми дивимося, права сторона в неї трошки ширша, ніж ліва. То говорить про те, я так собі думаю, що то говорить про те, що в неї непарна кількість нутринят буде народжуватися. А в принципі, будемо дивитися. Дай Боже, щоб все добре було. Дивіться, нутринята, якби я не говорив, вони би всі їли гранулу, інтенсивно їдять гранулу. Тепер проаналізуємо те, що ми бачили на вагах. Зловив три випадкових нутринят. Як ви бачили, біла була самка з вагою 745 грам. Дуже хороша вага самки. От. І, ну, в принципі, всі приблизно важили по 700 грам в 20 днів. Вони вже мали 700 грам. При нормі чи хорошому зважуванні, якби вони важили 500 грам, я би теж тим тішився. Але тут нічого дивного немає, тому що <clears throat> вони, в принципі, були народжені відносно невеликі, але було їх народило дві самки. Я перше думав, що то одна самка народила, а народило дві самки одну ніч, їх було 11 штук. Одне і двоє відійшло. Одне протягом суток доби першої відійшло, а друге відійшло десь на четверту-п'яту добу. Я думаю, та вся причина в тому, що були тяжкі роди, і через то отримав я мінуса. Ну, як більше нутринята, вони вже дають ради, дивіться, як вони гарно їдять. Думаю, з ними буде все нормально. Буде лише ненормально, як ось ця самка родить, і вони будуть красти в тої самки молоко. Тоді то буде ненормально. Бо різниця в 20 днів між малими і тими нутринятами дуже вагома буде.
Все. Так що, бачите, замість 500 грам, які я міг очікувати, по факту маємо 700 грам нутринят. Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.